Стародавній Невицький замок є улюбленим місцем туристів. Популярний, цікавий, містичний, зі зручною локацією. Та мало кому відомо, що він може бути відправною точкою туристичного маршруту, на якому зустрічаєш чимало цікавинок як історії Закарпаття, так і дивовижних принад, які дарує сама природа. Разом з молодим, але вже досвідченим краєзнавцем Орестом Незвідане Закарпаття вирушає до унікальної природної пам'ятки Карпат – застиглого кратеру вулкану, більш відомого як Анталовецька поляна. Виходимо на стару дорогу, прокладену за часів Чехословаччини. Вражає кількість каміння, викладеного на таку відстань практично вручну. Звертає на себе увагу спосіб кладки – каміння викладене ребром. Наче не круті схили обіцяють нескладний шлях, але гори завжди дарують несподівані сюрпризи. Древній ліс навколо дарує прохолоду, чисте повітря додає сил. Неподалік військовий полігон, відтак і дорога мала колись військове значення.
Наразі ми вийшли на так звану танкову дорогу. Вона веде нас, виводить на Анталовецьку поляну, і основний наш маршрут буде проходити по так званій танковій дорозі.
А чому вона саме танкова, а не якась інша?
Тому що вона колись поєднувала військовий полігон біля села Оріховці з полігоном, який, з селом Тур'ї-Ремети, що вже на Тур'янській долині на Перечинщині.
Підходимо до головного орієнтиру по дорозі до Анталовецької поляни – будинку лісника. Робимо перший привал. У збудованому чехами будинку і нині живе лісник Василь Карлович, який після виходу на пенсію так і не полишив місцини. Скромне господарство не забезпечене світлом, водою, газом. Але ліс не відпускає Василя Карловича. Його батько за тих таки чехів теж був лісником. Тож про навколишні місця розповів чимало цікавого, хоч і не на камеру. Пригадував, коли дорога була кращою, то й туристів було більше. Але й секрет розкрив, як вона збереглася за стільки років. Справа у кладці каміння ребром. Завдяки цьому дорога витримала випробування часом.
От уяви собі, більше як пів життя Василь Карлович прожив тут, практично знає все про ліс. Для тебе щось нове відкрив, як для досвідченого екскурсовода-краєзнавця?
Звісно, було цікаво почути про саму танкову дорогу, як вимощувалась вона чехами. Цікавий момент. Ніколи не думав, що м- треба ребром ставити каміння, тоді вони будуть більш стійкіші. Я думаю, це може якийсь декоративний елемент.
Ну, але, в принципі, воно і на в повсякденному житті знадобиться, так? Бо я б, наприклад, не додумався класти саме ребром, а не плашмя.
Ми вже пройшли нашу е, третину нашого маршруту. Далі залишається, залишаємо тут кам'яну дорогу, починається ґрунтова дорога, те саме маркування. І виходимо на Анталовецьку полянку, ще, правда, з зупинками.
Це один з ключових орієнтирів по дорозі, чи
Так, це так званий будинок лісника. Він є в всіх путівниках, всі так і називають, тому що тут можна піти трошки на Анталовці, вийти до Яроцької телевишки. А якщо ти вже вийшов сюди, ти розумієш, що ти на правильній дорозі.
ще далеко до Анталовецької?
Близько шести кілометрів.
Рухаючись далі, схили стають більш крутими. Маршрут промаркований не лише для пішого туриста, але й для велосипедного. Маркують каміння прямо на дорозі, щоб велосипедист не відволікався. Каміння дуже багато, це ускладнює рух навіть для пішохода, а для велосипеда воно несе навіть загрозу. Проходимо кілька розвилок, але орієнтири допомагають. Без них можна потрапити на військовий полігон. По дорозі відчувається сусідство з військовими.
Пройшовши майже півдороги, ми підійшли до такої розвілки. Нам потрібно йти прямо, а праворуч ми бачимо знак «Стоп». Нам туди не треба, а бачимо стрілку, що ми йдемо прямо. Там знаходиться невеличкий такий танкодром, військова база, військовий полігон, де тренувалися в свій час танкісти, які їхали на Афганістан, і десантники.
Ну, не лише танкісти, а й піхотинці.
Так.
Ну, до речі, сусідство з військовими я помітив вже давно, оскільки повз дороги розміщено багато різних окопів закинутих, брустверів тощо. От тут очевидно, що могла розміститися техніка, чи то танк, чи то вантажівка, можна було займати оборону по, по периметру, можна було контролювати дорогу. Тобто старих військових об'єктів тут чимало. Було б цікаво тут може щось покопати, може щось знайти цікаве, якісь, може, гільзи, може щось таке, але думаю, це не з Другої світової, це сучасне, тобто виключно для тренувальних якихось навчань чи щось таке. Але військових об'єктів тут чимало, ну, вірніше їх залишків. Робимо другий привал на облаштованому місці. Колись маршрут був дуже популярним. За радянських часів організовувалися великі групи, Анталовецьку поляну часто відвідували навіть закордонні туристи. Тому по дорозі зустрічаються місця відпочинку. Поруч з альтанкою цікавий кам'яний насип. На ньому плита з викарбованою датою. Його походження має кілька версій. Оресте, поруч з нашим черговим привалом, мабуть, чергова наша точка інтересу. Що можеш про неї розповісти?
тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік, шостого вересня тут мо-, могло щось статись. Різні версії, е, які ми тут чуємо. Е, сама популярна версія – це смерть лісника, який під час вирубку лісу тут загинув. Але місцеві розказують інші цікаві версії, в тому числі, е, що один із чеських офіцерів під час переїзду до, е, своєї, е, дівчини, коханки, тут в лісі і загинув. Від я-, в зв'язку з якими обставинами історія це...
Це невідомо, тому що населених пунктів поруч практично нема.
Ну, хоча ми знаємо, що тут була, так, е, була якась дорога, тобто зв'язок між Тур'я-Реметою і Ужанською д-, долиною, е, він був, щось могло тут бути. Плюс, е, якщо ми дивимося, тоді є ще одна цікава версія, що тут міг загинути священник.
В період вирубки лісів, так званих санітарних рубок, була загибель людини під час роботи, його привалило деревом. Було вирішено його поховати на цьому ж місці, бо є така традиція в лісі або у моряків, що ховаються на місці загибелі.
Краєзнавці нарікають на туристів, які не знають, що насип – це могила, і беруть каміння з неї для вогнища. Відтак доводиться насип час від часу поновлювати. Є на галявині ще одна точка інтересу.
На кам'яному насипі бачимо частину артилерійського снаряду. Він яким чином міг тут сюди потрапити?
Ми знаємо, що ми знаходимося на території військового лісництва, це раз. По-друге, там знаходиться військовий танкодром. Відповідно, тут могли бути військові навчання в зв'язку з різними і бойовими діями, і навчаннями. Багато таких залишків, чому треба бути обережним.
Безперечно. Є ще тут якісь цікавінки поруч?
Так, я пропоную прогулятися трошки і подивитися так звану студню Масарика або мадярську чашу.
Це ж зовсім недалеко від попередньої точки.
Неподалік, але одна із найвідоміших об'єктів на дорозі, яка веде на Анталовецьку поляну, це так звана чаша Масарика або мадярська студня. Е, перша легенда, е, перша назва пов'язана до історії, нібито тут е, у міжвоєнний період відпочивав і пив цю воду сам перший чехословацький президент Томаш Гарік Масарик. А стосовно мадярської студні, ну, ми знаємо, що е, територія Закарпаття під час Другої світової війни е, була в складі Угорського королівства. Може, і з, з цього часу її маємо ще одну таку цікаву назву.
Я так розумію, що це вже зараз не питне джерело.
Так, декілька років назад тут ще була питна вода, але, мабуть, в ґрунті пішли якісь зміни, джерело трошки відійшло, ми бачимо, що поруч є болотисті місцевості, тобто, скоріше всього, старе джерело має вже інший вихід і по-іншому протікає, але вже в глибині землі.
Поляна Масарика – це легенда. Вона готувалася, що Масарик, коли мав побувати в місті Ужгороді, він приїде туди. Лісники її е, облагородили, облаштували, поставили е, намет. Туди була чудова дорога, на сьогодні вона продавлена грузовозами. Але е, Масарик не приїхав на е, поляну Масарика, проте назву вона так і лишилась. Але цікавенькою туристичною є андезитова чаша. Ця андезитова чаша, вона повністю зроблена із цільного куска, видолблена вручну. І після цього, коли вона була встановлена, була встановлена декоративна вертикальна плита, із якої і до цього часу е, торчить труба металічна у вигляді зміїного такого жала. Я ще пам'ятаю, буквально років п'ять-шість назад джерело поміняло свій напрямок, але звідти, причому настільки струмок був е, по своїй потужності е, великий, що можу сказати, що відро води набиралося на протязі, ну, буквально десяти-п'ятнадцяти секунд.
Неподалік знаходимо свідчення, що навколо багато звірів. Воно й не дивно, адже територія – лісовий заказник. Про насичену фауну ходять легенди.
Серед великих ссавців там водяться кабани, водяться козуля. Є всі умови для життя дикого кота.
Рухаючись далі, натикаємося на серію протитанкових надовбів. Їх досить багато навколо. Ідентифікуємо як рештки оборонної лінії Арпада.
Дивись, Сашко, бачиш, противотанкові натовпи тут і там.
Да, це саме ті протитанкові надовби, про які Василь Карлович розповідав, да?
Так, так, так. Саме ті.
Класичні суходільні протитанкові надовби. Те, що він розповідав, що їх привезли з урочища Дубки. Тобто це фактично, хоч вони і не мають тут безпосереднього відношення, але по дорозі на Анталовецьку поляну
Військові, військові привезли.
можемо побачити ще й уривки лінії Арпада. Цікаво.
Тут як ніде відмічаєш іронію історії Закарпаття у двадцятому столітті. На дорозі, побудованій чехами, розміщені надовби угорської оборонної лінії, привезені сюди радянськими військовими. Хоча зроблено це було не випадково.
Були перетягнуті в зв'язку з тим, що було е, прийнято рішення зробити, це був третій по своєму значимості е, танковому, а вірніше горно-танковому полігону е, бувшого Радянського Союзу. Е, багато знаю знайомих, на сьогодні вони бувші військовослужбовці, е, вони е, цей полігон обслуговували. Він був єдиний в Україні і третій у Радянському Союзі. Підготовка, оскільки тоді зіграло значення початок війни в Афганістані, всі танкісти проходили підготовку, начальна підготовка йшла тільки на так званому горно-танковому Оріховському полігоні.
Чим вище піднімаємося, змінюються ліси, схили стають крутішими. Це характерно для вулканічних гір. Маршрут називають неважким, але кам'яна дорога значно ускладнює підйом. У режисера не витримує взуття. Обидва черевика рвуться на схилі, але назад дороги вже нема. Рятує запасна пара взуття.
Майже досягнувши цілі, гора дарує ще один крутий підйом. Навантаження збільшується. Анталовецька поляна – друга за висотою вершина вулканічних Карпатських гір. Хоч вона відносно і невисока, але схили круті. Навколо багато каміння. Це андезит, застигла лава. Серед них знаходимо джерело, яке дарує короткий відпочинок.
Єдине джерело, єдине, яке зараз є на цьому маршруті, і недалеко від основної дороги. Після поляни є ще найвідоміше – це світильник.
Йо, холоднюща. Красота. Смачнюща вода.
Нарешті досягаємо нашої мети – Анталовецька поляна. Унікальна природна пам'ятка. Фактично застиглий кратер вулкану. Завдяки цьому ліс росте лише навколо. Контури кратеру пізнаються понині.
І нарешті, Сашко, ми з тобою вийшли, підійшли до нашої цілі. Це гора Анталовецька поляна, кратер погасшого вулкану. І що ми бачимо? Зліва ми бачимо з тобою ці вали, справа те ж саме. Там знаходиться найвища частина цього масиву, дуже гарні скельні виступи.
Окрім геологічної неповторності, Анталовецька поляна являє собою унікальний об'єкт наукового вивчення в сфері біології. Галявину та околиці можна назвати природною лабораторією. Її можна вважати рекордсменом за кількістю видів флори і фауни, які ростуть та живуть тут.
На території Анталовецької поляни зростає близько двадцяти семи видів рідкісних рослин, які занесені у Червону книгу. Такі рідкісні види, як лілія лісова, дикі гладіолуси, дикі півники. Також тут зростає велика кількість орхідей, диких орхідей. Хочу відмітити рідкісний вид орхідей – булатка червона. Ця рослина має великі квіти яскраво-рожевого кольору. Окрім того, у лісах Анталовецької поляни зростає рідкісний вид папороті – гронянка ромашколиста. Крім того, На Анталовецькій поляні зростає багато лікарських рослин. Зокрема, можна зустріти валеріану лікарську. Також цікавим з флористичної точки зору є вид шипшина повисла. Це унікальний вид шипшин, який позбавлений колючок. От цвіте він яскраво рожевим кольором, і побачити його також можна поблизу вершини Анталовецької поляни. Окрім валеріани, калина, бузина, пижмо, тисячолисник. Трапляються такі рідкісні види, як підсніжник білосніжний, білоцвіт весняний, і утворюють суцільний килим білого кольору.
Тварини, які занесені до Червоної книги України, це саламандра, це тритон карпатський, це волос іноді заповзає сюди. На самій Анталовецькій поляні, власне, це декілька видів бабок. Можна знайти ряд представників прямокрилих. Далі це різні види метеликів, зокрема, це сатурнія руда, це чорний аполлон, стрічкарка тополева і декілька інших видів.
В самісінькому центрі поляни знаходимо пам'ятник. Напис на ньому розповідає про трагічну загибель двох льотчиків-винищувачів, які розбилися під час навчань у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році.
І ще один об'єкт тут на горі Анталовецька поляна. Ми бачимо монумент, встановлений двом, е, двом пілотам, які загинули тут під час авіакатастрофи. Вони здійснювали переліт з Оріхівського полігону е, через Карпати. Через Карпати пам'ятник встановлений тут е, завдяки місцевим мешканцям. А це ми бачимо залишки цих старих самольотів.
Це ті, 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 ті залишки, про які кажуть багато, багато краєзнавців, так?
Так, так, так. Да, да, тобто Су сімнадцять М три, це шістдесят дев'ятий авіаційний полк міста Овруч. І бачимо тут невеличкий такий пам'ятник, який був встановлений буквально минулий чи позаминулий рік. Завдяки сприянню місцевих, місцевого населення, які вшанували так пам'ять двох військових, які загинули тут під час здійснення службових обов'язків.
В цей день ранком погода була непогана, <clears throat> але проте до дванадцяти годин дня почав підніматися туман. Була тренування зброса бомб. Але оскільки самі бомби не збрасувались, то було таке поняття імітація взрива. За рахунок того, що був густий туман, відомий і ведущий, вони втратили із поля зору друг друга. Самольоти накрили один друг друга. Була дуже яскрава вспишка. Після цього клуб довгого чорного дима піднявся над Анталовецькою поляною. Навчання моментально були звернуті, туди піднялася група розвідників на пошуки останків.
Це е, фінальна стадія нашої подорожі. Ми підійшли до кінцевої точки. Ми бачимо тут залишки вже вулканічних дій. Ми знаємо, що знаходимося зараз на так званому Вигорлат-Гутинському вулканічному масиві, який тягнеться з східної Словакії аж до Хустського замку. Бачимо, що залишили після себе ті бурхливі часи, коли тут ще діяв вулкан. Таких скель у нас дуже багато. Є нижче Великий Соколець, Малий Соколець, різні гроти, печери. Є у нас навіть цілий національний природничий парк «Зачарований край», де є багато вулканічних таких виступів.
Як коли ви піднімаєтеся на вершину вулканічних гір, то дуже часто видно, як залягається андезит у вигляді скал. От ви на хребті є такі скали, як стовп якийсь, це все застигша лава.
Я от наче впізнаю цю скелю, є фотографія в Вікіпедії, на якій от на цьому стовпі наче колись росло дерево.
Ага.
А ще багато хто з краєзнавців наголошує, що от на цій скелі видно начебто як обличчя людини, де от видно риси вуха, лобу, бороди, очей, от, ну, така от теж містична скеля.
Ага. Угу. Є, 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 є.
Пішли?
Пошли ми.
Пішли ми.
Ідемо.
З тим. Військових об'єктів тут чимало, ну, верніше їх залишків. Так що можеш брати на озброєння в своїй туристичній діяльності.
Ага, я зрозумів. Так що ми йдемо спокійно собі. Я витягую пузо, щоб все нормально було. Не ходіть гори. <laughs> Свідомо. То, скоріше всього, старе джерело має вже інший вихід і по-іншому протікає, але вже в глибині води, е, землі.
Ну, куштувати не будемо.
Ні-ні-ні.
Нам ще далеко?
Ще близько одну годину.
То у тебе кожні п'ятнадцять хвилин година.
Робота така. Дуже гарні скельні виступи. Рекомендую тобі відвідати, не пожалієш.
Ми вже, ми вже тут куди дінемось. Коротше, що то слепім.